Ми перебуваємо на великій площі, яка має народну назву Арсенальна, але скажіть мені, як ця площа називалася до 1940-х років? Ця площа ніяк не називалася, тому що площі як такої тут не було. Була вузенька вуличка Староєврейська і ось ця вуличка, назви якої ніхто не знає. І все. Все інше тут було заповнено величезними сакральними спорудами, важливими для єврейської спільноти міста. Там, де ви бачите чорні парасольки, стояла велика міська синагога. Оці от хвіртки, які ви бачите з того боку, це був вхід в синагогу, так? І вона доходила аж до самого арсеналу. Вона була висока, оці вікна вибили вже після 40-х років. Цих вікон не було, це була стіна. Тут стояла одна з найдавніших синагог міста. Це була приватна синагога, вона називалась «Золота Роза». Тут, де ви бачите білі шліфовані каміння, тут стояв будинок навчання, який називався Бейт Гамідраш. І сірим виділено його висоту. Тобто отак позначено фундамент і отак висота. Це був будинок навчання, в який приходили єврейські чоловіки і хлопчики читати Тору. Він був досить дорогий будинок, тому що тут була бібліотека, яка опалювалась. Це було важливо. Обличчя міста було геть не таким, як сьогодні. 30% приблизно, так? Це приблизні цифри, 30% складали поляки, 30% складали євреї і лише 18% складали українці. Ще там 20% це були представники інших національностей. Тобто українці були меншиною, а справжнє обличчя міста творили євреї та поляки. Однак їх усіх знищили. Знищували їх кілька разів. Синагога «Золота Роза» була знищена двічі, тобто підривали її двічі, і свою історію я продовжу, коли ми спустимось туди. Структура синагоги дуже проста. Посередині стоїть біма. Біма – це спеціальний подіум, на який виходив равин і читав звідти Тору. Це дві колони, які підпирали склепіння синагоги. Склепіння сягали отого рівня, тобто ви бачите. Ця синагога була справді однією з найкрасивіших в Європі. Вона входить і входила в купу каталогів, вона була оздоблена золотом. Це справді був шедевр сакральної архітектури. 8 років тому розпочався шлях проекту «Простір синагог». Якщо коротко по датах, то в 2008 році відбулася міжнародна конференція з місць єврейської спадщини на Галичині. Це були дослідники з дуже різних країн, які зацікавлені Галичиною. Участь в цій конференції брали міські чиновники. І в кінці конференції було прийнято рішення, що це ми тільки поплакали, понарікали, що у Львові не представлено єврейської історії, хоча, як ми пам'ятаємо, до 40-х років євреї були містоутворюючою спільнотою.
І чиновники вирішили провести міжнародні конкурси на вшанування трьох місць єврейської спадщини у нашому місті. Перше місце – це, власне, Золота Роза, Велика міська синагога Бейт Гамідраш. Друге місце – це парк Бесойлем, тобто парк, який розташовувався за єврейською лічницею, яка тепер є роддомом на Рапопорта. Мусимо розуміти, що краківський ринок повністю збудований на єврейському цвинтарі. І третє місце – це Янівський концтабір. Хто з вас тут присутніх знав, що у місті був концтабір, в якому знищили 300 тисяч людей? Був такий концтабір, людей там знищували. І це буде третій проект, але це вже десь до 2020 року. Першим проектом, який втілюється, є проект «Простір синагог». Друга назва «Єврейська історія, спільна спадщина і відповідальність». Головний меседж цього проекту – продемонструвати, що в 21 столітті не можна говорити про єврейську історію міста, або про українську історію міста, або про польську історію міста. Потрібно говорити про львівську історію за участі певних етнічних груп. Тому єврейська історія, але спільна спадщина і відповідальність. Синагога «Золота Роза» просто консервується і лишається місцем пам'яті. Коли ти приходиш і розумієш, що тут було важливе сакральне місце для євреїв, тут його зараз нема, і перше питання, яке перед тобою виникає, чому немає синагоги? Є опоненти проекту, які кажуть, що можна було би виділити гроші, знайти фонди для того, щоб відбудувати синагогу, але він суперечить вимогам ЮНЕСКО, які не передбачають будівництво в історичному ареалі, який входить до ЮНЕСКО, і він також спотворює історію. Тобто, якщо ці руїни нагадують нам про трагедію, катастрофу Голокосту, то навіщо їх нівелювати? Тут, де ми стоїмо, в стіні є ніша. Це була жіноча галерея, тому що ви знаєте, що в синагозі чоловіки, особливо в традиційних синагогах, не можуть мішатися з жінками. Тому тут була жіноча галерея, вона буде відтворена в проєкті. Це буде дерев'яна тераса, масивна, вона буде низькою з тієї сторони і високою з цієї. Тобто люди будь-якого зросту і навіть люди на візках зможуть під'їхати і подивитися, що було в синагозі. Тобто подивитись всередину, тому що сама синагога буде закрита для відвідувачів і відкрита тільки для науковців. Буде встановлено спеціальну систему освітлення для того, щоб виділити цей шматок середмістя серед інших архітектурних споруд. Тобто, коли турист або львів'янин приходить сюди, зі старого міста, з облуплених будинків, з такої дуже давньої архітектури, він має приходити сюди в яскраво освітлене світле місце і розуміти, що тут чогось не вистачає. Тобто для цього вже створено навіть спеціальну систему освітлення. Друга частина проекту «Простір синагог» – це, власне, Бейт Гамідраш. Зверху було поставлено бетонні плити, а на них насаджено оці білі бетонні блоки. Це камінь, який називається Венеціан Тераццо. Він був дуже популярний у Львові в першій половині ХХ століття. Тепер його не виготовляють, тому що виготовлення Венеціан Тераццо – це ремесло. Сучасні будівельні компанії відмовляли нам, коли ми в них це замовляли. Вони казали, ніхто з тим бавитись не буде. Врешті-решт було знайдено ремісника, який працював на той час в Празі, але він українець, його звуть Лев Тріска. Він дуже хотів повернутися до України, і цей проект дозволив йому це зробити. Тобто Лев Тріска вилив абсолютно всі ці білі бетонні блоки у себе в майстерні біля Львова. А це дуже важливо, щоб всі елементи проекту втілювались в Україні, а не за кордоном. Ця зона буде зоною навчання і зоною діалогу. В нашому буклеті дуже красиво прописано, що це зона, яка провокуватиме діалог з минулим, але також діалог між сучасниками. Вона буде зеленою зоною, тут вже пробивається травичка, і тут будуть насаджені дерева. Дерева і зелений колір трави нагадують нам про знання. А Бейт Гамідраш був будинком знання або будинком навчання. Де я стою зараз? Раніше був внутрішній двір, який розділяв Золоту Розу і Бейт Гамідраш. Мусимо зауважити, що в 2017 році таким самим білим терацо буде викладено територію Великої міської синагоги, і це буде завершення проєкту «Простір синагог». Причому там один цікавий факт: це буде непряме викладення, ці блоки будуть покладені під невеликим кутом, і коли випадатиме дощ, там утворюватиметься дзеркало, в якому відображатиметься небо. Це буде дуже красиво.